З якою твариною у вас асоціюється флегматик? Швидше за все, з лінивцем. А якщо це дуже милий флегматик, тоді, напевне, з пандою. Панди дійсно досить милі й дуже повільні. джі пі ес-реєстратори, які відстежували диких панд, показали, що вони пересуваються в середньому приблизно на двадцять сім метрів за годину. Панди таки мало рухаються, а коли й рухаються, то зазвичай для того, щоб поїсти. Дослідники виміряли кількість енергії, яку панди витрачають щодня, і виявилось, що їхні добові витрати енергії надзвичайно низькі, майже такі, як у трипалого лінивця. А все через їхню майже виключно бамбукову дієту. Фактично, ведмідь панда – це хижа тварина, яка стала вегетаріанцем. Майже всі хижі ссавці, зокрема вовки, лисиці, ласки, тюлені, живуть за рахунок полювання на інших тварин. У цих тварин короткий травний тракт, добре пристосований до перетравлювання м'яса. Ведмеді ж загалом всеїдні. Окрім білого ведмедя, багато ведмедів включають у свій раціон різну кількість рослинної сировини. Панда дійшла в цьому до крайності, їсть майже виключно бамбук. І хоча панди мають деякі пристосування для поїдання бамбука, наприклад, додатковий великий палець, який допомагає утримувати пагони, вони не мають довгого травного тракту, як, наприклад, у травоїдних тварин. У панди травна система подібна до травної системи лева, ідеальна для перетравлення м'яса, але дуже неефективна для перетравлення бамбука. Тому вони повинні їсти багато, можливо, десять-двадцять кілограмів бамбуку на день. Оскільки бамбукова дієта недостатньо поживна, панди вимушені бути повільними. Тим не менше, незліченна кількість травоїдних тварин харчується виключно травою, яка так само бідна на поживні речовини. Проте, на відміну від панд, травна система травоїдних тварин більш адаптована до такого типу їжі. Використовуючи багатокамерні шлунки, щільно згорнутий кишечник, безліч кишкових бактерій, травоїдні ссавці отримують чудове збалансоване харчування майже виключно з трави. Панди ж перейшли до харчування виключно бамбуком в масштабі еволюційного часу порівняно недавно. Можливо, протягом останніх кількох мільйонів років. Таким чином, вони просто не встигли адаптувати свої органи до цієї кардинально іншої їжі. Через це панди вимушені майже без перестанку жувати бамбук. Але навіть незважаючи на величезний щоденний обсяг їжі, ці милі ведмеді не можуть отримати ідеальну кількість енергії, і їм доводиться йти на певні жертви. Протягом своєї еволюційної історії великі панди досягли досить низького метаболізму. У недавньому дослідженні вчені виявили, що швидкість метаболізму ведмедя панди значно нижча, ніж у майже всіх інших ссавців. На це впливає низький рівень гормонів щитоподібної залози. А от органи, які споживають велику частину енергії, такі як мозок, нирки, серце, у панди зменшилися. Їхній мозок становить лише вісімдесят два відсотки, нирки лише сімдесят чотири з половиною відсотки, а печінка близько шістдесят три відсотки від очікуваного розміру для ссавця вагою дев'яносто кілограмів. Низький рівень обміну речовин у великих панд влітку, їхня нездатність Накопичувати запаси жиру для зимової сплячки та їхня здатність підвищувати швидкість метаболізму для терморегуляції взимку – це енергетичні адаптації, пов'язані з харчуванням, що складаються майже виключно з бамбука. Виходить, замість того, щоб адаптувати травний тракт, організм панд перебудувався на споживання меншої кількості енергії. Саме тому панди такі повільні. З іншого боку, якщо полювати доводиться лише на бамбук і при цьому ніхто не полює на тебе, то нащо та швидкість?